Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини – Козача Лопань, Стрілеча, Землянки та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Липці, Вовчанськ, Куп'янськ-Вузловий, Петропавлівка, Курилівка. 13 квітня о 2:37 в Ізюмському районі в селі Борова окупанти вдарили по раніше пошкодженому будинку культури. О 22:40 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. Постраждали 62-річний та 72-річний чоловіки. О 19:30 у Куп'янському районі Курилівської громади у селі Новоосинове внаслідок проведення бойових дій горів будинок та автомобіль. О 16:00 під час роботи в полі внаслідок обстрілу БПЛА Чугуївського району у селі Шестакове отримали поранення четверо цивільних чоловіків. З множинними уламковими пораненнями, мінно-вибуховими травмами їх доставили в лікарню. Пошкоджена сільськогосподарська техніка. О 14:41 внаслідок обстрілу села Липці горіла господарча споруда. Пошкоджено два складські приміщення приватного фермерського господарства. Зруйнована будівля фабрики. О 12:34 у місті Вовчанськ внаслідок проведення бойових дій горів приватний будинок. О 12:00 у місті Вовчанськ внаслідок скидання ВОГ з БПЛА постраждав 63-річний чоловік. Об 11:15 у Куп'янському районі в селі Моначинівка постраждали дві людини – чоловік 72 років та жінка 76 років, без госпіталізації. 12 квітня опівдні у Куп'янськ-Вузловому внаслідок обстрілу горів будинок. Загинув 65-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 75 оперативних виїздів.
Ворог спричинив 10 пожеж у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. 4 з цих пожеж трапились у лісових масивах Курилівської та Куп'янської громад. Їхня загальна площа склала 8 гектарів. Завдяки професійним діям рятувальників верхових масштабних пожеж не допущено. А в селі Липці Харківського району ворог атакував фермерське господарство, спричинивши загоряння господарчої споруди та сухої трави навколо на площі 200 квадратних метрів. Близько опівдні російські терористичні війська обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Їхні снаряди влучили у будинок барачного типу, спричинивши руйнації та пожежу. Уламками тих снарядів було вбито 65-річного цивільного чоловіка. На час прибуття рятувальників ДСНС площа пожежі складала 300 квадратних метрів. Ворог постійно завдавав повторних ударів, заважаючи ефективно працювати. Вогнеборці неодноразово змушені були шукати укриття. Врешті о 16:05 їм вдалося повністю приборкати вогонь. Близько о пів на 23 Російські терористи обстріляли середмістя міста Куп'янська. Внаслідок вибухів сталася пожежа у житловому будинку на площі 200 квадратних метрів. Під завалами сусіднього будинку опинився 62-річний чоловік. Його в ході пошуково-рятувальної операції деблокували рятувальники і передали медикам швидкої. За третьою адресою виявлено пораненого 73-річного чоловіка, якого також госпіталізовано. Завдяки зусиллям рятувальників також вдалося врятувати від знищення вогнем один житловий будинок. В решті випадків ворог влучав у приватні будинки, а також у раніше обстріляний і зруйнований будинок культури у селі Борова Ізюмського району. За добу рятувальники загасили 37 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 23,5 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 99 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.